Приголомшливі результати по тілу в важкодоступних зонах – це про насадки Shaper і Large. Ці маніпули використовують неінвазивний фізіотерапевтичний ер еф, що разом із технологією три діп прогріває тканини до одинадцяти міліметрів вглиб. Це дозволяє досягати максимального ефекту ліфтингу, усунення дряблості, покращення еластичності шкіри, а також зменшення розтяжок та целюліту за рахунок стимуляції власного колагену та еластину. Радіочастотна терапія працює за запатентованою технологією три діп, яка складається з послідовного з'єднання хвиль на різних глибинах і здійснює більш глибший прогрів, ніж інші технології на ринку. Ці насадки працюють по всіх зонах тіла – живіт, бока, сідниці, спина, зона галіфе, коліна та руки. Курс процедур складає шість сеансів з інтервалом один тиждень. Ефективна корекція дряблості шкіри разом з ENDYMED.